Ми проводимо прес-конференцію. На Київщині створили двадцять чотири нових об'єкти природно-заповідного фонду загальною площею біля сімсот гектарів. В прес-конференції приймають участь Роман Титикало, голова постійної комісії з питань екології, природокористування, мисливства, водних ресурсів, ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та інших надзвичайних ситуацій, ну я б так сказав, екологічної комісії Київської обласної ради, депутат Київської обласної ради, головний лобіст цієї великої перемоги. А також Віктор Мельник, доктор біологічних наук, професор, зав. Відділом природної флори Національного ботанічного саду імені Гришка НАН України, і Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру. Пане Романе, будь ласка.
Колеги, всіх рад бачити, ті, хто присутні, і ті, хто будуть нас бачити в запису, теж всіх рад. Хотів би розповісти якби про цю подію. І ну, в першу чергу я хотів би закликати до того, щоб ми на цьому не зупинялися, і відповідно ми не можемо, як кажуть, ні... я являюсь головою екологічної комісії Київської обласної ради, а Київська обласна рада розглядає відповідно проекти і подання, ті, які приходять до нас від екологів, від громадськості, щодо створення конкретних, в тому числі, ну у нас там багато функціоналу, звісно, а одне з питань – це відповідно створення нових об'єктів природно-заповідного фонду України. Об'єкти природно-заповідного фонду бувають різні, це заповідні урочища, це заказники, це там пам'ятки природи місцевого значення. І різні, різні об'єкти, в залежності від е, предмету заповідання і там відповідних предмету охорони, того, що може бути, чи рідкісні, так сказати, відповідні можуть бути дерева, чи рідкісні рослини, чи ще інші якісь обста... ну, рі, рі, інші об'єкти природно-заповідного фонду. Але для цього потрібні нам, відповідно, належне обґрунтування, за що дуже дякую пану Володимиру Борейку за те, що він денно і ношно, як кажуть, не покладаючи рук, працює над цим, над цим питанням. І те, що ми маємо, і дякую в тому числі Віктору Мельнику, бо без належного наукового обґрунтування е, цих проєктів рішень, і ті, які вже прийняті, це вже не проєкти, це вже рішення, це б не могло статися. І без їхнього, і це кожна відповідний, кожне рішення і кожний новий створений об'єкт, йому передує безпосередня робота на місцевості, вихід на місцевість, виявлення цих об'єктів, обґрунтування Складання доволі великого пакету документів, який, ну, відповідно, так сказати, дає можливість прийняти такі рішення. Я, з свого боку, лише відповідно відповідаю за розгляд цих питань, за ініціювання цих питань, за звернення, але без первинного е, підстав це не, мож, не могло би статися і відбутися. Відповідно, я як голова постійної екологічної комісії, відповідно, звернувся до всіх територіальних громад, до районних адміністрацій вже давно з проханням відповідно ініціювати, звертатися, подавати пропозиції, щоб ми їх ініціювали і підтримували. До екологів і зараз також закликаю ініціювати, звертатися, підтримувати і надавати пропозиції. Будемо якомога більше намагатися створити нових об'єктів природно-заповідного фонду. Навіщо? Для того, щоб нашим дітям щось залишилось в нашій країні. Ми бачимо на фоні війни, на фоні відповідних подій, які зараз тривають, ми бачимо, яким чином, відповідно, не знаю, наприклад, по річці Ірпінь, яка стала фактично форпостом переходу, неможливості переходу військ російської, російських загарбників на Київ. І, так сказати, ми бачимо в, на Вишгородщині затоплені відповідні дамби, теж не дали можливість ні на Вишгород піти. піти. Тобто ми бачимо, що природні об'єкти, які існують, які ще зберіглися, вони є, мають багато цілей, багато завдань. Це як природні перешкоди, це як об'єкти рекреації, це як унікальні якісь об'єкти природного світу. Тому, як на мене, це все ми маємо зберігти і залишити нашим дітям, відповідно зробити урбаністичний вигляд всього, чи, наприклад, засіяти якимось, так сказати, культурами, ну, легше, можливо, але заповісти і зберігти складніше. Тому е, вважаю, що ми маємо все ж таки докласти максимально зусиль для того, щоб зберігти. Я поки є головою постійної комісії з питань екології Київської обласної ради, буду докладати всіх зусиль для того, щоб так і відбувалося. Ще раз дякую пану Віктору Мельнику і Володимиру Борейку за проведену роботу і таку, як кажуть, такі гарні чудові ініціативи. Дякую за надане слово.
Дякую. Ну, треба сказати, що завдяки пану Роману, от за його каденцію, вже в минулому році і в цьому році створено більше сорока об'єктів. А якщо раніше їх створювалося десь, так скажімо так, чотири-п'ять за рік, то зараз сорок. Тобто ефективність десять разів. <laughs> десять разів. От, і коли ми з паном Романом говорили, ми поставили таку ціль, що за його каденцію зробити сто об'єктів. Щоб це взагалі. Взагалі зараз Київська область вирвалась вперед, от до нас там телефонували е, з Черкаської Департаменту екології, значить, з Чернігівської, ну, з тими, які ми працюємо, з Кіровоградської, то вони всі з Львівської, да, да, що у вас вже створили, вже створили, ух ти, і ми теж будемо то, теж створювати. Ну, е, говорять, деякі говорять, що, ну, а що там, от зараз війна, от, а навіщо там створювати об'єкти природно-заповідні. От, е, ну, я не, з цим не можу погодитися. Взагалі, я вважаю, що українці така сильна нація, яка, не зважаючи на різні перепони, перешкоди, прямує вперед, в тому числі і в плані охорони природи. Якщо ми не будемо охороняти природу, то дійсно ліси будуть вирубані, річки будуть забруднені, а замість засушені, <laughs> да, меліоровані, а замість, так сказати, залишків целинних степів буде посаджений рапс. Ну, наприклад, як в Миронівському районі, там заказник Астрагал, пользуясь тим, що яка інспекція не працює, місцеві фермери залізли, так, нуль цілих три гектара, так, зруйнували і засіяли рапсом. Ну, зараз, так, по нашому письму там працює прокуратура, я думаю, що так, вони будуть покарані, але це є факт. Тобто ми повинні все ж таки берегти свою землю не тільки від ворога, який приходить з інших, так сказати, країн, а від тих людей, які отак от себе поводять, не бережуть рідну, рідну природу. Ось, я теж повинен сказати, що <clears throat> дуже багато зробили для цієї перемоги екологічної. Також Олексій Бойко, начальник Київського обласного управління лісового мисливського господарства. На жаль, він не змог прийти, у нього е, е, колегія лісового господарства в іншій області. І Ганна Іванівна Ткалич, директор департаменту екології і природних ресурсів Київської О Д А. Ну, вона просто захворіла, дуже хотіла бути, і ми вже сподівалися, що вона прийде, але, на жаль, захворіла. Ну і зараз я попрошу Віктора Мельника, професора, доктора наук. Ця людина є таким науковим консультантом, він з нами практично завжди виїжджає, проводить таку, я б сказав, експертизу, цінна, цінна територія. І взагалі ця людина дуже приймається вопросами охорони природи, вопросами збереження рідкісних видів тварин, рослин. Ось, і от навіть із двадцяти чотирьох об'єктів практично половина – це та, яку він там підписував і робив обґрунтування. Віктор Іванович, будь ласка.
Дякую. Ви знаєте, це велика подія в житті такої природоохоронної спільноти і всіх людей, які не байдужі до збереження рідної природи, тому що слід визнати, що Київська область хоч і столична, але природно-заповідний стан цієї області, ті об'єкти, які були під охороною, вони зовсім не відповідали тому рівню, який повинен бути. Інші області мали кращі, кращі, значно кращі досягнення, як не дивно, були якісь випадкові об'єкти, наприклад, соснові культури з конвалією, навіть тієї конвалії там було мало, і вважалось, що це, чомусь всі вважають, що конвалія – це вид, який занесений до Червоної книги. І це великий прорив, величезний прорив, тому що, ну, по-перше, така велика як кількість природно-заповідних об'єктів, і, по-друге, знаєте, це якість, дуже-дуже хороша якість цих об'єктів, тому що дійсно взято під охорону дуже багато з того, що є унікальне, і якщо його не заповідати, то все це може зникнути. Наприклад, популяції рябчика шахового, наприклад, популяції підсніжника, звичайно, які тут перебувають на східній межі ареалу. І це величезний прорив у справу заповідання унікальних, унікальних рідкісних, внесених до Червоної книги України рослин. Ну і, звичайно, величезна заслуга Володимира Борейка і голови постійної комісії пана Романа Титикало. Це великий прорив і це велике досягнення. Маючи такі об'єкти, ми вже маємо те, що ми можемо залишити нашим нащадкам, тому що воно зникає без прийняття якихось природоохоронних засобів, це неможливо зберегти. І, звичайно, тут є ще перспективи в Київській області. Потрібно створювати нові природно-заповідні об'єкти. Ну, є в нас унікальні об'єкти, наприклад, один, всього лише один локалітет плавунця заплавного, і, звичайно, такі об'єкти потрібно брати під охорону. Так що це великий прорив і це велике досягнення, це змінилась якість наших природно-заповідних територій, це охороняється саме те, що потребує охорони, але стоять іще перед нами завдання, щоб зберегти ще ті об'єкти, які не перебувають під охороною, а які перебувають під загрозою зникнення. Дякую.
Дякую, пане Віктор. Ну, от Віктор Іванович говорив <clears throat> про підсніжники, а десять років тому десь там, да, Він опублікував книжку про підсніжник в Україні, подарував мені, і там у нього було по кожній області ті місця, які треба заповідати. І от якраз ті місця, які у нього були прописані по Київській області, практично всі ці місця, місця от зараз, двадцять дев'ятого вересня, вже були взяті під охорону. Тобто підсніжник, можна сказати, в Київській області буде жити. Буде жити підсніжник. А також Віктор Іванович сказав про плавунець заплавний. Дійсно, маленька територія знаходиться біля села Вороньків. Але, на жаль, місцева влада ну, саботує, скажімо так, саботує створення цього об'єкта. Площа два метри на два метри, тобто там взагалі там одна сотка. Значить, це старий, старий вироботаний піщаний кар'єр. Там росте така дуже молода береза, ну, може, років десять. І в цьому маленькому місці, єдина в Київській області, так сказати, територія, де є оцей тут плавунець заплавний. Це реліктовий такий вид, він маленький, як говориться. Ось, ми ці матеріали передали в Вороньківську раду ще в серпні минулого року. Значить, місцевий голова видав наказ, що типу створити комісію, яка поїхала, <laughs> подивилася там всього лише один кілометр від цієї ради, але нічого не зроблено. І от ми знову приїхали місяць тому, просимо, давайте, давайте. От Віктор Іванович навіть написав листа від Національного ботанічного саду, що давайте, мов, там же ж не розпайоване, ніяких огородів немає. Давайте це, цю, цю, цю раритетну територію зробимо заповідною. Ні, на жаль, місцева рада на, нам на зустріч не йде. Ну, а взагалі є, є дуже такі, я б сказав, ну, треба немножко, що називається, ложку, лож, ложку дьогтю добавити. Е, є взагалі такі ради, які просто, ну, іздіваються над нами. От, наприклад, Ржищівська міська рада, вона трижди, трижди заслуховувала, значить, питання створення двох маленьких, маленьких, маленьких заказників, один цілих три гектара, інший один і два гектара. Ось з Віктором Івановичем ми там їздили, <laughs> знайшли цю територію, там росте горицвіт. І всі три рази, незважаючи на, сказати, на попередню домовленість з паною Чорненькою, пана Чор, пана, пані Чорненька там така очолює цю раду. Ось, на жаль, на жаль, рішення таке – відмовити, Київському еколого-культурному центру відмовити. Ну і от буквально нещодавно я був, значить, мене запросили на засідання комісії екологічної земельної комісії Миронівської ради. Там теж, от Віктор Іванович цьому влітку їздив, знайшов декілька маленьких територій, там нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль сім гектарів. А за страгалом це червонокнижна рослина, з ковилою це ж червонокнижна рослина. І місцеві депутати, один сказав, я взагалі проти цього, другий сказав, давайте після військового стану, а третій сказав, а де ви раніше були, коли тут у нас все забудовували? <laughs> Причому тут я? Я їм говорю, ну, взагалі, а де ви раніше були? Тобто вони, незважаючи на те, що голова комісії нас підтримав, керівник земельного відділу цієї ради підтримувала, от ці три депутата, вони, так сказати, просто забанили цю ініціативу. Причому, згідно указів президента, цими територіями їх створювати, знаходити, повинні займатися місцевими, місцеві ради. Ми за них це робимо, за них це робимо, да? Безкоштовно приїжджаємо ще до них, тратимо гроші, свої власні гроші, нас ніхто не фінансує на паливо, на бензин, на газ. Ось. А вони, так сказати, ще показують так кукіш нагло. І говорять, ідіть звідти взагалі, це наша... Я говорю, так пробачте, вон же ж обласна рада буквально вчора прийняла. А що нам обласна рада, ми тут самі собі рада. От такі, на жаль, є, на жаль, є факти, і дуже вони, так сказати, пагубні. Взагалі є от такі, ми вже про це писали, є такий навіть вже соціологічний факт. Ми ж працюємо ще по різним областям, ну і там і Чернігівська, Житомирська, Черкаська, от Черкаська дуже плідно працюємо. Значить, получається так, що <clears throat> по, по, по Черкаській області нас підтримує дві третини рад. Тобто, якщо десять рад ми звернулися, десь там шість-сім рад нас підтримує, три ні. А в Київській області навпаки. Одна третина підтримує, а дві третини, так сказати, забивають цвяхи в нашу справу. Ну, що стосується взагалі рад, які знаходяться біля Києва, це Вишеньки, це Казин, це Федосіївка, там взагалі, так сказати, пробити неможливо. Якщо щось можливо, то там за сто кілометрів, там от Богуслав, е, от, е, такі там Кагарлик, скажімо. А в Київській області, на жаль, навіть нуль три нуль два гектара з рад вибити неможливо. Зовсім інша ситуація з лісниками. Тут у нас є шановний Олексій Бойко, він, так сказати, людина така, що називається, екологічна, спрямована, розуміє це. І практично всі лісгоспи, я б сказав, всі лісгоспи, вони підтримують, і от, сказати, дуже багато об'єктів, які були заповідані, саме об'єкти, які знаходяться на землі лісгоспів. Але є теж, так сказати, в сім'ї не без урода, є там таке е, е, Дніпровське Тетерівське господарство лісове, яке проти, яке не створило жодного об'єкта природно-заповідного, хоча там ми пропонували, виїжджали разом з цими лісниками, вони, на жаль, ну, те об'ясняється те, що у нього таке двойне підпорядкування і на Київ, і на Держлісагентство. І вони цим прикриваються і, так сказати, мають Київ, мають обласне управління, що називається, в виду. Ну, а так, взагалі, звісно, процес іде. Я дуже дякую всім, хто був причетний, причетний до цієї, я вважаю, величезної екологічної перемоги по створенню заповідних об'єктів. І пан Роман, і Олексій Бойко, і Ганна Ткаліч, і Віктор Іванович Мельник. Всім їм дуже вдячний. Вдячний також працівникам департаменту екології, там є спеціальний відділ по заповідним територіям, там дівчата дуже такі добрі і працюють хорошо. От, так що дай Бог, щоб ми, щоб у нас був мир, щоб ми стали працювати ще ефективніше, ефективніше. Ось, і щоб наша країна була не тільки сильна, а і красива. Можна? Да, будь ласка.
Я, ви підняли дуже таку цікаву тему з приводу е, сільських і селищних рад, міських по територіям. Е, ну, слід розуміти наступне, що, на жаль, в багатьох, багатьох випадках депутати місцевих рад, які були обрані там, де земля, ми, якщо ми говоримо поближче до Києва, то ми розуміємо вартість цієї земель, цих земельних ділянок, на яких екологи намагаються створити об'єкти природно-заповідного фонду. На жаль, ми маємо багато не до кінця, ну, якби людей, тих, яких розуміють, що не все в грошах, а, так сказати, природу теж, теж треба зберігати. Чому? Тому що природно-заповідний статус, він призводить до того, що ці об'єкти, ну, відповідно, не можна забудувати, не можна знищити, і не хочуть самі себе обмежувати таким чином. На моє переконання, я вже це питання піднімав, і я хочу зараз на нього наголосити. Є два аналоги. Є об'єкти природно-заповідного фонду, є об'єкти архітектури. Якщо і два, два різних, я як юрист хочу говорити, тому що я в першу чергу юрист. Якщо виявляється якийсь об'єкт архітектури, і він є, не знаю, де завгодно, в місті Києві чи десь в Україні, то згоди по законодавству від власника цієї, цього об'єкту не потрібно. Достатньо органам охорони культурної спадщини виявити такий об'єкт, зробити відповідне наукове обґрунтування. Цього буде достатньо для прийняття рішення, відповідно, одразу управлінням культури, а потім наказу управління культури, а потім наказу Міністерства охорони культурної спадщини для визнання цього об'єкту пам'яткою архітектури. В нашому випадку, тобто ми можемо, екологи, які сидять з двох сторін від мене, можуть знайти унікальну якусь річ, яка є внесена в Червону книгу, яку потрібно зберігати. І хто якийсь місцевий чиновник чи місцевий людина, яка не до кінця розбирається в, в, в цих речах, і причому це надбання може бути національного значення, буде зупиняти і не дозволяти реалізації, ну чи навіть не реалізації, а збереженню цього об'єкту культурної спадщини. Це перше, на чому я хотів наголосити. А друге, я хотів наголосити на тому, що багато об'єктів, які ми намагаємось з екологами створити на території Київщини, в тому числі в лісовому фонді, воно, вони, на жаль, стикаємось постійно з тим, що різного роду ділки доволі часто в Держгеокадастрі попередньому, просто, так сказати, якимось наказами лісовий фонд, там, де є об'єкти природно-заповідного фонду чи заплановані об'єкти, виділялися під приватну якусь забудову, розпайовувались без згоди лісництв і таким чином вкралися ці об'єкти. От, наприклад, я хочу наголосити, я вже звертався до прокуратури, але досі цей об'єкт не повернутий. Я хочу громадськість звернути на це увагу. Пан Володимир Борейко знає про цю ситуацію. Він і знайшов і звертав увагу на це. В, в Київській області є єдина печера. Печера Геонадр. Єдина природна печера. І цю природну єдину печеру, вона знаходиться в лісі, цю територію е, передали в приватну власність якимось незрозумілим чином посеред лісу, без дозволу, без згоди на це лісників. Наше звернення до правоохоронних органів, тому що це біля Козина, досі не призвело до якихось дій. Комусь, мабуть, біля Козина е, це більш потрібніше, чим народу України. Тому закликаю органи прокуратури повернути надбання до державної власності. Це перше. А друге, я закликаю екологів доєднатися до дискусії і, можливо, до внесення змін до законодавства щодо виключення з процедури погодження і отримання дозволів на створення об'єктів природно-заповідного фонду відповідних власників земельних ділянок чи територій, тих, на яких створюються ці об'єкти. Дякую.
Дякую, пан Роман. Ну, так як у нас ще є, так сказати, практично двадцять-тридцять хвилин, то е, хотілося б, ну, можна сказати, <laughs> другий етап провести. Пан Роман тут затронув уже такі процедурні питання, і я думаю, що треба їх теж винести на загал, щоб люди знали. Ось. І це питання стосується рейдерських захватів вже існуючих природно-заповідних об'єктів. <clears throat> Значить, тут є два, е, сказать, дві такі проблеми. Перша проблема в тому, що от ми дуже тісно спілкуємося з екологічним офісом Генеральної прокуратури України, і вони працюють так, що якщо це, скажімо, ліс, це річка, це водоохоронна зона, вони как би, ну, говорять, що ну, це нехай цим займається, і як там якесь порушення, то цим нехай займається вже там обласна чи міжрайонна прокуратура. Якщо це є Пе Зе Еф, якщо це є Пе Зе Еф, то вони моментально на це реагують. От приклад з, з тим же, з тим же заказником Астрагалом, там тільки нуль цілих три десятих гектара, фермер залез на нуль цілих три десятих гектара, вони вже отреагували, вони вже дали команду Обухівської районної прокуратурі, значить, і та вже, так сказати, працює. То вже мені на лист, що ми там вже працюємо, знаходимо, знаходимо хто винен. Ось. Але якщо це є Пе Зе Еф, <clears throat> то вони безпосередньо цим займаються. Ну, наприклад, заказник, величезний заказник, тисяча двісті гектарів урочища Унава в Фастівському районі, який по підробним документам рейдерами з Одеси був захвачений. Ось, окупанти, я б сказав, даже так, як окупанти в лапках, захватили незаконно. Ось, і зараз, зараз там, значить, є три судові справи. Одну веде Генеральна прокуратура, бо ми роз, розбили на три частини, бо дуже величезний судовий збір, там десь, не, десь два чи три мільйона. <laughs> Тому ні Генеральна прокуратура, ні, ні Київська, ні ми не змогли по одному цим займатися, і ми розбили на три частини. Саму величезну частину взяла Генеральна прокуратура, потім частину взяла Київська обласна, і ми взяли триста гектарів. Ось. Тому, так, тут краще. Тому якщо у нас об'єкт знаходиться в природно-заповідному фонді, то тут, так сказати, зразу прокуратура починає працювати. Якщо б пещеру Геонавт ми встигли би заповісти, як би туди вже хтось заліз би вже як на пещеру заповідну, то там би вже дійсно була б вже і кримінальна справа, і було б вже, може, вже рішення суду. А взагалі я нещодавно розмовляв з Київським лісгоспом, навіть Київська теж приклад, да, Київський лісгосп, це їх територія, залізли туди. По-перше, вони і не знали, що туди залізли, а потім вже пройшло практично рік, вони нічого навіть не написали. Тобто пан Роман зробив звернення, ми зробили звернення, а е, е, так сказати, керівник цієї території, да, Київський лісгосп, навіть не написав листа на прокуратуру, щоб, щоб вони, так сказати, все ж таки е, возбудили кримінальну справу. От така у нас ситуація з е, цими об'єктами. Але я хочу ще, ще раз наголосити на тому, що якщо цінний природний об'єкт має статус заповідної території, то його краще охороняти, його, за нього краще битися. Тут можна вже і підключати прокуратуру, бо, на жаль, це в наше, ну, от сьогодення, це самий такий головний ефективний орган. На жаль, екологічна інспекція практично зараз не працює. Вона і до військового стану практично не працювала, а зараз вона взагалі не працює. Тому якщо ми хочемо щось зберегти, якийсь там класний парк, або там заплаву річки, або там дубовий віковий ліс, треба робити так, щоб там був заповідний статус, і тоді вже, так сказати, це допомагає в майбутньому захищати його від рейдерських захватів забудовників, ці, там, когось іншого. Ну, я, мабуть, все сказав, як, може бути, колеги, хтось ще хоче, Віктор, Віктор Іванович, да?
Дякуємо, в принципі.
Ну, тоді дякуємо всім, хто слухав нашу прес-конференцію. Приєднуйтесь до природно-заповідної справи, працюємо разом.